Поговорю з вами трішечки на тему чоловічої сили. Як повернути чоловікові силу, або як цей чоловік має з неї взагалі навчитися мати цю силу. Все більше і більше, знаєте, звертається чоловіків, які десь повертаються з фронту або по тим чи іншим причинам не можуть себе знайти. Пишуть: допоможіть мені, я не знаю, я втратив орієнтир, я нічого не можу, чого я щось за щось не берусь, в мене нічого не виходить. Ось таким цим запитом хочу сьогодні з вами поговорити. Тобто немає такого чоловіка, знаєте, насправді, мабуть, немає такого чоловіка, який би не хотів їздити на гарному автомобілі, який би не хотів мати гарні стосунки, який би не хотів мати свій будинок. Це все його статус, це все його самооцінка, це те, як він себе відчуває всередині. От я зараз їжджу на офігенному, класному чорному джипі, знаєте, а я от сьогодні подумав вранці, якби мене сьогодні посадити в той автомобіль, в якому я навіть 5 років тому їздив, як би я себе відчував? Ой, відчував би себе хреново, чесно собі хреново, тому що чоловіча самооцінка базується на його досягненнях. Хто ми, скільки ми заробляємо, як ми це робимо. Тобто формула щасливого чоловіка – це коли він вранці прокидається і біжить на свою роботу, тому що йому подобається, він кайфує від того, що він робить, він реалізує себе. Йому подобається життя, яке він проживає. А в той же час ввечері він біжить до хати, бо знає, що там його чекають, там і люди, заради яких він це все робить, там люди, які його люблять, там вдома є люди, яких він навчився любити. Це формула щасливого чоловіка. І немає такого чоловіка, який би цього всього не хотів мати. Знаєте, це його сила. От досягнення чоловіка – це його сила, це яким чином він себе сприймає і яким чином його сприймає світ. Але це зовнішня сила, вона завжди відповідає внутрішньому стану цього самого чоловіка. А от внутрішній стан чоловіка – це вже є проблема. Чоловіки не знають, не відчувають. Чому? Тому що для того, щоб чоловік себе реалізував, він має мати силу, а це відповідає його рівню, на якому він рівні. Він дитина, він підліток, він дорослий, він мудрець. Чим вище по розвитку, по самооцінці чоловік піднімається, тим більше він здатен себе реалізувати в цьому світі. І не існує найкращого місця для розвитку чоловіка, ніж стосунки. Коли чоловік виховується своєю мамою, в своїй родині, він проходить там три етапи еволюції. Малюк, дитина і підліток. Далі, для того, щоб він сформував себе як чоловіка, для нього потрібна інша арена, інший тренер. Це те місце, де він навчиться найкращим чином себе реалізовувати, бути чоловіком. Так от, стосунки – це саме те місце. Бо коли чоловік обирає собі дружину, він обирає собі того тренера, який буде його проявляти максимально, він буде показувати той тренер, знаєте, де ти не дотягуєш до чоловіка, де ти ще є заслабкий, де в тобі ще є жертва. Бо як ці чоловіки йдуть в стосунки, вони не розуміють, от коли чоловік іде від мами, як мама любить свою дитину? Безумовно. Понимаєте? І в нього закодовано, що любов, жінка, це так, як мама любить. І тому ці чоловіки так себе ведуть потім в стосунках. Чого ти мене хочеш поміняти? Чого ти до мене цепляєшся? Прийми мене таким, який я є, перестань мене міняти. Оце. Але саме в стосунках. От я зараз звертаюсь до чоловіків, які, може, бачать, звертаюсь до чоловіків, щоб ви зрозуміли, що не так просто ви обираєте для себе ту чи іншу партнерку на життя. Не так просто. Вона та людина, яка для вас необхідна. Це та людина, яка вас буде бісити, та людина, яка вас буде виводити, та людина, яка вас буде тригерити, від якої ви хочете втікти на інший край світу. Але саме завдяки цій людині ви будете зростати. От коли ви зрозумієте і коли ви почнете дивитися на стосунки як на місце, де ви найкращим чином зможете проявити себе як чоловік, бути чоловіком, саме ви можете в стосунках. Більше ніде ви цьому не навчитесь, понимаєте? Тому що хочете навчитися там, що там, ну, боротьбі, так? Ви йдете до тренера, як вас тренер вчить? Він вам показує, він каже, ти молодець, ти класний, але дивись, тут підтяни, тут навчися, тут краще зроби. Так ми навчаємося, без тренера ми навчимося. Так само для того, щоб ми бачили себе, ми самі себе не бачимо, де ми є в дитячій позиції, бо ми ж не дивимося всередину, понимаєте, мозок нам не дає, нам треба партнер, який буде показувати. Тобто, чоловіки, зрозумійте, що стосунки – це найкраща арена, де ви навчитеся бути чоловіками і тобто будете заробляти, будете їздити на тих автомобілях, будете мати все те, що ви хочете. І зараз трішки розкрию вам цю тему, чому це так трапляється. І саме головне, я дам таку рекомендацію, як повернути цю втрачену силу. І цей ефір буде корисним і для чоловіків, і для жінок, які бачать, що їхній партнер десь здувся, немає енергії, і жінки також не думають, що зробити, десь чоловік якийсь не такий, от, чи вплив часу, чи обставини, що зробити, бо він роздратований, нервний або втікає в алкоголь, я не розумію, каже, як йому допомогти. Ось сьогодні я дам таку рекомендацію, як це все зробити.
Так, що таке взагалі чоловіча самооцінка і звідки вона взагалі береться? Ну, самооцінка завжди береться з дитинства, знаєте. Так само, якщо його виховували, цього чоловіка, в чоловічій тілі, я маю на увазі, якщо його виховували, він відчував приниження, якщо його десь там в дитинстві зневажали, якщо його не чули, якщо його порівнювали, якщо він заслужував ту любов, казали: відійди, не мішай, буде яйце там курку вчити, йди сюди, якщо він недоотримав там оцієї бази любові від батьків, звичайно, у нього буде проблема з самооцінкою. Ну, мабуть, не буває таких людей, які в дитинстві все собі абсолютно закрили, отримали. Тобто самооцінка чоловіка завжди базується на його досягненнях, але народжується вона із внутрішньої гідності. Це що з дитинства йде. Внутрішня гідність, вона є базою самооцінки чоловіка. Що таке ця внутрішня гідність? Це відчуття, що я маю право діяти, помилятися і вибирати. І саме жінка в стосунках підсвічує йому його зрілість. О, знаєте, оце, що я маю право помилятися і вибирати, оце чому мають навчитися і жінки. Якщо поруч з вами, мої красуні, є чоловіки, я розумію, що ви можете чогось більше знати. Я знаю, що ви безпомилково відчуваєте, що для нього краще. Але дайте йому можливість робити помилки. Дайте йому можливість, тому що мудрість – це сукупність нароблених помилок. Він має право в стосунках помилятися, обиратися, діяти. І навіть якщо ви точно знаєте, що це неправильно, дайте йому можливість. Бо якщо чоловік користується лише підсказками своєї дружини, що вона скаже, то я зроблю, він ніколи поруч з вами не буде дорослим чоловіком. Лише помилки роблять з нас сильних людей. Ми маємо помиляти. Дайте нам можливість, дайте чоловіку своєму можливість. Хай робить, що він там робить. Потім, якщо він запитає вас поради, дайте йому пораду. Так, не суньтесь. Тобто гідність чоловіка – право вибору. Може, він його не мав в дитинстві, бо в дитинстві йому мама постійно казала, батько казав, потім вчителя казали, що робити, як правильно жити. Всі йому вказували. А чоловік справжній, він сам обирає, що йому треба робити. І, можливо, він сьогодні з вами б'ється за цю гідність, щоб ви побачили в ньому цього чоловіка, понімаєте? Не вказуйте йому, дайте можливість, починайте в нього вірити, і все-все поступово у вас буде входити. Якщо таке гідність чоловіка, якщо чоловік реагує, знаєте, такою образою от в стосунках, у вас може бути, наприклад, сварка якась. Якщо він реагує образою, десь образився, пішов в гараж, ще щось, мовчить 2-3 дня, то він ще хлопчик. Що таке гідність чоловіка? Коли може бути будь-яка ситуація, він дорослий, він адекватний. Це знаєте, з чим це можна порівнювати? Це вміння контролювати свої емоції.
Оце визначальний фактор. Про те, що я кажу завжди, фільм «Титанік», є емоції, вони притаманні там нижня палуба, робочий крестьянський лад, отам оці люди, які робітники, там маса, купа емоцій. Емоційні люди. Чим більше людина проявляє емоцій, тим вона бідніша. От вміння бути чоловіком, мати свою гідність, яка б не була ситуація, якою би не була дружина, як би вона себе не проявляла, чоловік завжди спокійний, урівноважений. Це така, знаєте, це такий індикатор дорослого чоловіка. Коли чоловік втратив свою силу, щоб ви зрозуміли, як це може виглядати в стосунках. Він тоді втрачає ініціативу і стає пасивний. От таке часто буває, знаєте, коли будують стосунки, і жінка обирає роль такої мами, наставника, все йому каже, тоді він не має таку силу, знаєте, він хоче щось проявити, але вона набагато сильніша. Він починає себе проявляти один, два, три рази, а потім він здається, все рівно ж вона, я зроблю все так, як вона хоче, то чого ж я буду з нею боротися, чого ж я буду захищати свою гідність, я буду ціліший, ніж перестану з нею боротися. І тоді він втрачає свою ініціативу повністю. Як скажеш, моя люба, так і буде. І що скажеш, то й принесу. Не скажеш, не принесу. І потім жінки: караул, чоловік втратив, взагалі мужика не маю, чого не маю, тому що в ньому немає абсолютно ніякої ініціативи, і в нього погашена ця гідність. Він не має права вибору, він не має права на помилку. Як це ще виглядає? Чоловік починає залежати від настрою жінки, і чоловік постійно починає виправдовуватися і тікає в роботу, алкоголь, ігри, телефон. От чоловіки сьогодні, оці чоловіки, що в танчики грають, оці чоловіки, що в телефонах завісають постійно все, вони не мають сили, вони не знають, в них є час, але вони не знають, на що його потратити, куди вони можуть піти. Тут потрібно трішечки допомогти, щоб фахова людина допомогла цьому чоловіку, щоб він запустив свій процес, і тоді буде все добре. І чоловіки, знаєте, втікають не від гарного життя в алкоголь туди. Вони просто не знають, яким чином вони можуть себе реалізувати. Цей чоловік просто ніколи не був ще у ролі чоловіка. Бо все життя йому казали, як йому правильно жити, він не розуміє, не знає, він взагалі не знає себе. Бо основа його, в нього проблеми з самооцінкою завжди лежать на інших людях. І цей чоловік відчуває, що його просто в стосунках не цінують. Це не про жінку, це про те, що чоловік віддав їй свою силу, бо немає опори всередині себе. Цю опору можна відновити. І поки чоловік не поверне свою внутрішню гідність, то він не зможе не реалізуватися і не відчувати спокій у стосунках.
От зараз я почну говорити про те, яку ж роль сили у стосунках має. Чому це дуже важливо, понімаєте? Тому що коли ми створюємо стосунки, ми йдемо в стосунки напівдітьми, і ми йдемо в стосунки напівчоловіками, напівжінками. І так само, знаєте, в кожному чоловіку є багато чого жіночого. Мама ж виховувала, понімаєте? І в кожній жінці ще є більше, мабуть, більше цього чоловічого, ніж жіночого, бо нас виховують всі в одній системі. І ці стосунків ми маємо там проявити себе як чоловік і жінка лише тоді, коли чоловік з себе забере оце жіноче і дасть їй, а жінка себе скине чоловіче і дасть чоловікові. Тобто тут потрібно навчитися будувати ці стосунки, цю комунікацію. І такий пункт – роль сили у стосунках. Що ж сила чоловіка, дуже класний вираз, такий мені подобається, що сила чоловіка не в тому, щоб керувати жінкою, а в тому, щоб керувати собою. От коли чоловік починає керувати в стосунках з жінкою, лише тоді, коли він не розуміє взагалі, хто така жінка, лише тоді, коли в нього немає поваги насамперед, він не розуміє, що до чого, він не вміє просто поважати. І коли в нього проблеми є з самооцінкою. Коли чоловік починає керувати жінкою, так, знаєте, відкрито, я сказав, я хазяїн, моє слово закон, це говорить про те, що в нього є проблема з самооцінкою. І він цю проблему з самооцінкою, всю свою цю пустоту хоче закрити цією жінкою за допомогою цієї жінки. Чим більше він неї опустить, чим більше він неї, знаєте, вниз опустить, на її фоні він тоді буде таким героєм. Це роблять лише слабкі чоловіки. Бо сила чоловіка в стосунках – це емоційна стабільність. Про що це емоційна стабільність? Це про той спокій, що я вам казав. Чим багатший чоловік, тим більше він емоційно зрілий, він не проявляє свої емоції. Жінка може бути різна, в неї можуть бути різні періоди життя, все. Але вона знає, що будь-що поруч є чоловік, який скаже: да, я тебе почув, ми це питання вирішимо. Тобто цей чоловік, який не дозволяє собі не кричати, не проявляти агресію, нічого, що б не було, хоч би атомна війна пройшла, він завжди в своїй природі, він іншим вже не може бути. Це його природа. Але якщо чоловік емоційно такий задьорганий, як качелі, знаєте, він може бути спокійним, але жінка, коли визиває його там на дуель, починає щось там проявляти свої емоції, він також починає відчувати. Це не зрілий чоловік, це не сильний, це слабкий чоловік. Треба навчитися бути сильним, тобто емоційно, стабільно себе вести в стосунках. Яка ще сила чоловіка в стосунках? Це ясність, коли інші губляться.
Це визначальний фактор. Тобто пройти життя, прожити життя, мені 52 роки, це не просто так, різні періоди бувають. І зберегти спокій там, де всі втрачають орієнтир, це як початок війни був, да? Або різні періоди в моєму житті було. Будь-що зберегти цей спокій, оцей сила. Знаєте? І коли жінка бачить оцю силу, цю впевненість, стоять, все рішив, я сказав, ти залишайся, а я зараз все вирішу. Вона тоді спокійно, вона бачить, що є чоловік, який має цю ясність в будь-якій ситуації. Він розуміє, що в будь-якій ситуації є вихід, і він його обов'язково знайде. В чому ще є сила в стосунках чоловіка? Це здатність діяти, коли страшно. Оце визначальний фактор. Чим більше людина здатна йти в страхи, тим більше вона буде заробляти гроші. Визначальний фактор всіх підприємців – це здатність йти туди, де страшно. Бо я знаю таких людей, є вони в моєму оточенні, я від них, звичайно, подальше, але я знаю таких людей, яких я знаю вже по 20 років, і вони постійно говорять про одне те саме, як можна бізнес замутити, як це буде класно виглядати, все. Але далі справа не йде, ніж розмови. Вони говорять, говорять, все розсуждають, все знають, все понімають, але не можуть зробити крок. Бо піти в страхи, це треба навчитися, це треба мати яйця, понімаєте? Це треба просто зрозуміти, хто ти, що ти можеш бути, бо не буває бізнесу без ризику. От вміння йти в страхи, і чим далі, чим більше страхи, тим більше в людини буде сили. Що таке страх? Це потенціал, це енергія. Тобто ми собі ставимо певну таку ціль, ми хочемо чогось досягнути, ми хочемо чогось мати. Це все має ціну. Де цю ціну взяти? Енергія. Єдина цінність на цій землі – це енергія. І я раніше думав, чого ж я використовую 5-6% свого потенціалу, де решта потенціалу? А воно в страхах. Пам'ятаєте момент, коли ви боялися на велосипеді їхати перший раз? Як вам було страшно? Але сіли, поїхали. Вау! Ця енергія страху стала вашим досягненням. Вау, я молодець, я класний, я це зробив. Або ви боялися на автомобілі їхати перший раз, пам'ятаєте? Завжди, завжди за страхами йде величезна енергія. І чим більше ми ставимо перед собою ціль, чого ми хочемо досягнути в цьому житті, тим більше нам потрібно йти туди, де страшно, бо там є енергія, яку ми можемо взяти і заплатити за те, чого ми хочемо. Зрозуміли? Оце сила чоловіка йти туди, де страшно. І ще в чому сила чоловіка? Це у любові без контролю.
Найбільша сила чоловіка – це у вмінні, я б сказав би, любити жінку. Це найважча задача для чоловіка, але як тільки чоловік доросте до того усвідомлення, хто для нього є його дружина, яку він обрав, якщо він зрозуміє, що через цю дружину є ворота або в рай, або в ад, і якщо він обере рай, якщо він зрозуміє, що чим щасливіша ця жінка буде, тим більше йому будуть даватися можливості, бо чим вище жінка стоїть, тим більше можливостей для чоловіка є, щоб бути поруч з цією королевою. Тоді, коли він навчиться любити, в цьому його є найбільша сила взагалі на землі. Коли чоловік у силі, тоді вже і жінка може розслабитись. Мої хороші, ви маєте зрозуміти, що коли ви створюєте стосунки, ви є дітьми. Я був дитиною, практично 20 років в стосунках. Вже сьогодні я 30 років в стосунках. Понімаєте? І для того, щоб ви почали кайфувати в стосунках, потрібно пройти непростий, нелегкий шлях. Але лише тоді, коли ви його пройдете, а там треба мати купу терпіння. Потрібно, особливо жінкам. Сьогодні я дивлюся, я можу віддячити своїй дружині, але дивлюся, який вклад вона у мене вложила, найбільший. Ніхто стільки не вклав, розумієте? І сьогодні я їй дякую насамперед за її терпіння, за її віру, за те, що вона була, незважаючи на обставини, завжди поряд зі мною. Завжди. І зараз дам вам таку маленьку інструкцію. Якщо ви чоловік, або якщо ви дружина чоловіка, який втратив цю енергію і силу, що ви можете вже сьогодні зробити для того, щоб повернути оцю силу? Перший пункт – це усвідомити. Все починається з усвідомлення. Що таке усвідомлення? Усвідомлення – це коли людина виходить із стану жертви. Бо коли людина є в стані жертви, вона каже: ні-ні-ні, наприклад, чоловік, проблема, це проблема, мене жінка якась неправильна, мене ще щось неправильно, мене начальник не такий, мене то не таке. А усвідомлення, коли ти починаєш дивитися в себе і бачиш, що да, в мені є ця проблема, я вже її бачу, значить я готовий з цим попрацювати. Усвідомлення – це перший крок, без якого не може бути абсолютно нічого. Другий крок – відділитись від дитячої частинки. Тобто, подивіться сьогодні на свою дружину, і де ви себе проявляєте як дитина, де ви говорите до неї або вимагаєте від неї, що ти мене не хвалиш, що ти мене не підтримуєш, чого ти мене не приймаєш. Оце те, що ви хотіли від своєї мами, подивіться, де ви від неї це вимагаєте.
Я вас запевняю, якщо сьогодні ви не заробляєте достатньо, то десь ви проявляєте себе як дитина. Ви хочете цієї підтримки жіночої, віри, все це дитина у вас всередині проявляється. Тому що дорослі стосунки – це не про те. В дорослих стосунках ми взаємодіємо як дві дорослі людини. Ти мені, я тобі, на взаємно вигідних засадах. А коли ми хочемо, щоб нас хвалили, все, це про маму. Подивіться, чи немає цього у вас є. Якщо є, починайте це забирати. Переставайте проявляти себе як дитина в стосунках. Третій крок. Почніть діяти там, де боїтесь, те, про що я казав. От зрозумійте, навчіться просто-напросто. От не думайте, правильно, неправильно, бо інколи ми кажемо, давай ну я подумаю, потім прийму рішення, буду робити. Все, зляли імпульс. Прийшла якась ідея, пішли, зробили. Не думайте, вийде, не вийде. Просто треба навчитися йти туди, де страшно. От прийшла будь-яка ідея, значить ідете і робите те, що потрібно. Четвертий крок. Повернути зв'язок із тілом і дією. Це дуже важливо. Тому що якщо тіло спить, розум працює на 30-40% гірше. Ви не зможете себе реалізувати, якщо ваше тіло дряхле, якщо в ньому немає енергії, якщо ви лише емоційно там, що працюєте, знаєте, на ментальному рівні. Ні. Я скажу з свого досвіду, для того, щоб я проводив ефіри, працював з людьми і все, я не можу не працювати з тілом, просто не можу. Щодня я 250 разів віджимаюсь від підлоги, 250 разів присідаю, прес качаю. Лише тоді я в тонусі, лише тоді в мене є енергія. Тобто подивіться сьогодні на себе. Якщо ваше тіло спить, починайте з маленьких, з маленьких таких вправ. Прокидайте своє тіло. І п'ятий крок. Любити жінку з позиції сили, а не з потреби. Не дай мені спокій, а я зроблю все для того, щоб ти, моя хороша, була щасливою. Завжди пам'ятайте ті слова, які ви казали в РАЦСі. І в радості, і в горі, і в будь-якій ситуації я буду завжди з тобою. І зрозумійте, що про чоловіка говорить його здатність дотримуватись слова. От якщо ви дали слово зробити все для того, щоб ця жінка, яку ви обрали, була щасливою, зробіть все для цього, щоб вона була щасливою. І ви в такому випадку повернете до себе силу цю свою внутрішню, бо сила народжується лише в стосунках, чоловіча сила. Понімаєте? Лише в стосунках ми здатні проявляти себе як чоловіках, лише в стосунках ми будемо рости, бо жінка завжди нам дана для того, щоб ми зростали. І лише тоді ви зростете поряд зі своєю красунею. І будуть вам тоді і автомобілі, і яхти, і пароходи, і гроші, і все-все у вас то буде добре.
Так, це все, що я хотів сьогодні сказати. І так, але я, хто мене перше бачить, моє ім'я Володимир, я психолог, який працює зі стосунками, я проти розлучень категорично і завжди працюю над тим, щоб зберегти стосунки. Я працюю як і індивідуально, а також в мене є вже ряд консультацій в записі, які ви можете придбати за 200 гривень. Тобто ціль створення стосунків, яка роль жінки в стосунках, яка роль чоловіка в стосунках, як повернути пристрасть в стосунки, по самооцінці, по цим всім речам в мене є консультації, які ви можете придбати всього-навсього за 200 гривень, і вони будуть з вами пожиттєво. Не втрачайте такої можливості змінити свої стосунки, тому що в стосунках ми можемо або кайфувати, або бути найнещаснішими людьми в світі. І цей вибір робите ви. І перший крок ви вже можете зробити сьогодні та зараз. Просто написати мені в особисті, яка вам потрібна консультація, або сказати, я вам вишлю перелік всіх консультацій. Напишіть мені в особисті, в коментарях під цим відео, або знайдете, або в Інстаграм знайдіть мене, будь-де, мене везде вистачає. Так? І тоді буде у вас все добре. Тому що я кажу, та людина, яка допомагає зберегти стосунки. Якщо сьогодні у вас є криза, я вас просто прошу, не розбігайтеся, не треба ламати, тому що ми обираємо собі людину, від нашого серця обирає, розумієте? І перші стосунки вони завжди будуються на небесах. Не втрачайте себе, тому що ви не від партнера будете втікати, а від себе. Будьте щасливі, будьте здорові та бережіть себе.